Вітаю! Мене звати Горох Ярослав, я учень 11 класу Замшанівського ліцею. Пропоную до вашої уваги проект на тему особливості вегетативного розмноження гортензії великолистої. Гортензія великолиста є однією з найпопулярніших декоративних рослин, її цінують за пишне та тривале цвітіння, різноманітність забарвлення суцвіть. Гортензія великолиста широко використовується в ландшафтному дизайні для створення декоративних композицій. Ефективні методи вегетативного розмноження дозволяють швидко та економічно отримати велику кількість посадкового матеріалу для озеленення, а також є єдиним способом збереження сортових особливостей виду. Вегетативне розмноження дозволяє відбирати для розмноження тільки здорові та сильні рослини, що сприяє поширенню якісного посадкового матеріалу. Дослідження особливостей вегетативного розмноження гортензії великолистої можуть сприяти розробці нових більш ефективних методів розмноження цієї культури, а також глибшому розумінню фізіологічних процесів, що лежать в основі вегетативного розмноження рослин. Результати дослідження можуть бути використані у сільськогосподарському виробництві для масового розмноження гортензії великолистої. Мета нашої роботи полягала в дослідженні ефективності вегетативного розмноження гортензії, зокрема визначення оптимальних умов для успішного використання та росту. Завдання нашої роботи полягало в ознайомленні з різними способами вегетативного розмноження гортензії, освоїти техніку викорінення живців у воді, ґрунті та піску. При проведенні дослідження були використані методи теоретичні, лабораторно-практичні, дослідницько-експериментальні та розрахункові. Розмноження живців гортензії проводили з використанням різних субстратів – піску, торфу, води. Живці розмістили у добре освітленому приміщенні при температурі 18 градусів за Цельсієм. Пізніше проводили оцінку коренеутворення на живцях. Живцювання – це один з найпоширеніших та ефективних способів вегетативного розмноження, який дозволяє отримати нові рослини з частин материнської особини. Живці нарізали з молодих пагонів поточного року наприкінці весни, коли пагони ще не повністю здерев'яніли. Довжина живців становила 7-10 см з двома-трьома вузлами. Зелені живці вкорінюються швидше, але потребують більшої вологості та температури. Для розмноження обирали здорові добре розвинені бруньки, що знаходяться на однорічних пагонах. Гострим ножем бруньку зрізали разом з невеликим шматочком кори, так званим щитком. Косий зріз необхідний для збільшення площі контакту з ґрунтом.
Здерев'янілі пагони заготовлюються під зиму. Живці зрізають, нарізають довжиною 5-6 см з пари листя і прикопують у ґрунт. Зверху живці вкривають плівкою або агроволокном, стежачи за вологістю ґрунту. З настанням морозів роблять невелике укриття, а навесні з потеплінням укриття знімають. Здерев'янілі живці вкорінюються повільніше, але є більш стійкими до несприятливих умов. Для укорінення підготували торф та пісок, бруньки висадили в ґрунт на глибину 1-2 см щитком вниз, зверху накрили плівкою для створення парникового ефекту. Для укорінення у воді бруньки поставили у посудину з водою кімнатної температури щитком вниз, воду змінювали кожні 2-3 дні. Для укорінення пагонів нижні листки видалили, верхні вкоротили наполовину, живці висадили у вологий торф та пісок. Для кращого вкорінення живці помістили в тепличку. Для укорінення пагонів у води поставили їх у посудину з водою кімнатної температури, воду змінювали кожні 2-3 дні. Живці регулярно поливали та оприскували. Провітрювання рослин здійснювалося щодня протягом 10-15 хвилин. Рослини розмістили при достатньому освітленні, але без прямих сонячних променів. Через 6 тижнів після закладки досліду на бруньках, розміщених у субстраті з піску торфу, спостерігали утворення коренів та розвиток пагонів. На зелених живцях у субстраті з піску спостерігали утворення коренів та ріст пагонів. На всіх зелених живцях у субстраті з торфу спостерігалось утворення коренів та ріст пагонів. Після закладки досліду на зелених живцях у воді спостерігали утворення коренів та ріст пагонів лише у невеликій кількості рослин. У більшості рослин відбулось загнивання та почорніння пагонів. На здерев'янілих живцях, посаджених восени через 6 місяців, спостерігали активне наростання пагонів. Висновки. Ефективність вегетативного розмноження гортензії великолистої залежить від типу живця та субстрату. Найвищий відсоток вкорінення був досягнутий для зелених живців, висаджених у торф. Цей тип живців характеризується швидким ростом та розвитком кореневої системи за умов достатнього забезпечення вологи та поживними речовинами, які в достатній кількості містяться у торфі. Пісок показав себе як посередній субстрат для вкорінення живців гортензії великолистої, так як пісок пропускає воду, тому важливо стежити за вологістю субстрату та регулярно поливати живці, щоб вони не пересихали.
Живці з бруньками також показали хороші результати вкорінення у торфі, наявність бруньки сприяє активному росту надземної частини рослини, що позитивно впливає на розвиток кореневої системи. Здерев'янілі живці вкорінювались довше, ніж зелені та бруньки. Цей тип живців потребує більше часу для вкорінення, але менш чутливий до вологості субстрату. Найменш ефективним виявилось вкорінення живців у воді. Вода не забезпечує живці необхідними поживними речовинами, що призвело до загнивання та уповільнення розвитку кореневої системи. Всім дякую за увагу!